Мої дорогі співвітчизники, на порозі нашого дому 2003 рік. Як завжди в цей час ми згадуємо, яким був для нас рік минулий, і сподіваємося на рік новий, на те, що він принесе всім нам радість і щастя. Віримо в здійснення наших найзаповітніших мрій. Прощання зі старим роком – це завжди трохи хвилювання і трохи сум. Час не повернути назад. А у кожного з нас із роком минулим пов'язані чудові, неповторні миті, яким уже ніколи не повторитись. Для когось це радість новосілля, для когось народження дитини, для когось нове кохання, хтось отримав першу роботу. Радість і смуток у житті завжди йдуть поруч. Тож не забудемо й тих, кому довелося не за своєю волею перенести і біль втрат, і труднощі, і гіркі невдачі. Згадаймо мудрі слова: все минає, для всього свій час і своя година під небом. Тому маємо з терпімістю та оптимізмом дивитися в майбутнє. Сподіватись, гіркота і втрати минуть, а радісних подій буде більше. Будемо вірити, світ має стати більш справедливим і вільним, братерським і гуманним для всіх і кожного. Дорогі співгромадяни, проводжаючи старий рік та зустрічаючи новий, прийнято і підбивати підсумки, і говорити про перспективи для кожного з нас, для наших родин і для всієї країни. Кожна з вас не може не цікавити, яким буде для України рік майбутній, на що можна розраховувати і чого сподіватись. Маю сказати, мало на який рік я дивлюся з такими надіями, як на рік наступний. Створені всі політичні умови, щоб поліпшувалося економічне життя кожного українця. Простіше кажучи, добробут кожного з вас. У чому причини такого мого оптимізму?
У році, що минає, вперше за весь час незалежності України, нарешті створено прозору і зрозумілу кожному з вас систему влади. Ви обрали депутатів, депутати сформували більшість, більшість сформувала уряд. Маю сказати, ми витратили неприпустимо багато часу для досягнення такої ясності. Але тепер, коли ми її таки досягли, маю надію, що нарешті припиниться вічне українське перекидання політичного м'ячика. Всі щось роблять і ніхто ні за що не відповідає. Відтепер ті, кого обрали ви і хто сформував уряд, більше не зможуть сказати, ми не маємо до цього уряду ніякого відношення. Адже це їх уряд. Відтепер більшість та її уряд більше не зможуть кивати у бік президента. Мовляв, не дає працювати. Президент буде втручатись, коли у цьому виникатиме політична необхідність. Але основна відповідальність лежить на більшості, на її уряді. Відтепер і ви, приймаючи рішення, кому віддати свій голос на виборах, будете орієнтуватись <clears throat> не на солодкі обіцянки, а на конкретний результат. Ви будете точно знати, чи зробили для вас щось корисне уряд і депутати, які його сформували, чи варто обрати тих, хто був до них в опозиції. А ті, хто при владі, знаючи, як пильно ви за ними спостерігаєте, будуть робити все, аби виправдати ваші очікування і поліпшити ваш добробут. Адже вони бажають, щоб ви за них голосували і в майбутньому. Переконаний, ця політична логіка зрозуміла і кожному з вас. Я можу лише шкодувати, що досягнути такої прозорості нам вдалося лише зараз. Віковічна українська проблема – брак єдності, небажання піти на розумний компроміс.
Маю надію, що наступного року, коли парламент буде займатися політичною реформою, переходом до парламентсько-президентської республіки, порозуміння та компромісу буде більше. Завдання, які я поставив перед урядом, вам відомі. Це різке збільшення мінімальної пенсії, мінімальної зарплати, реформування пенсійної системи та системи охорони здоров'я. Це недопущення зростання цін на ліки та підвищення тарифів на комунальні послуги. Економічне зростання дозволяє це зробити, дозволяє оптимально збалансувати можливості держави і потреби суспільства. Як вдалося нам протягом року минулого і загальмувати зростання цін на споживчі товари, і двічі підвищувати розміри пенсій та мінімальної зарплати. Україна увійшла в першу п'ятірку країн-експортерів хліба. Усе це свідчить про одне: люди в Україні вміють і хочуть працювати. Я складаю глибоку подяку всім вам. Мої дорогі співвітчизники, рік минулий закріпив стратегічні плани нашої держави, підтвердив її європейський вибір. Крок за кроком Україна рухалась до своєї мети інтеграції у європейське співтовариство. Та шлях цей виявився дуже непростим. Вистачало і об'єктивних, і штучно створених перешкод. Ми витрачали величезні зусилля, аби подолати їх. Адже завойовувати гідне місце у світі, на яке заслуговує наша країна, ніколи не буває легко. У ці передноворічні хвилини хочу згадати добрим словом усіх тих українців, хто зараз далеко від батьківщини, тих, хто захищає інтереси нашої країни за її межами, і тих, кого нелегка доля примусила шукати щастя на чужині. Україна високо цінить вас. Дорогі друзі, Новий рік для нас, українців, родинне свято. У колі родини зустріну його і я, як батька, І як дідусь. За традицією, ми зараз наповнимо келихи, аби висловити одне одному найкращі побажання в новому році. Усю країну в цю мить єднає унікальне відчуття, властиве тільки новорічній ночі. Відчуття справжнього свята. Наші серця налаштовані творити добро. Наші помисли по-особливому світлі і чисті. За кілька секунд настає новий рік. Щиро бажаю, щоб він був щасливий для кожного з вас. Здоров'я вам, шановні співвітчизники, добробуту, сімейної злагоди, взаємної любові та поваги. Нехай у кожній родині і в будні, і в свята буде хліб і до хліба. Нехай діти щодня радують своїх батьків, а молоді дбають про старших. Мирного вам неба, успіхів у всіх добрих справах. Разом з вами піднімаю цей святковий келих за кожного з вас, за нашу рідну Україну. З Новим роком, з Різдвом Христовим!